Терміново. Ворог заявив, що нібито запобіг спробі підриву Кримського мосту. Які деталі відомі. Тим часом гучно було у тимчасово окупованому Донецьку. Там дрони атакували місце розташування живої сили загарбників. Натомість на Рязанщині збільшилась кількість загиблих після вибуху на пороховому заводі. Підпишіться на фабрику новин і говоримо про все по черзі. У окупантів справжній переполох. Низка російських пропагандистських так званих ЗМІ і телеграм-каналів вісімнадцятого серпня поширили історію, що ворожа Еф Ес Бе нібито запобігла теракту на Кримському мосту. За словами пропагандистів, в Росію з України транзитом через кілька країн буцімто потрапив автомобіль «Шевроле Волт» із вибухівкою. За версією противника, автівка начебто перетнула кордон на пункті пропуску Верхній Ларс між Росією та Грузією, згодом вона мала потрапити у Краснодарський край. Зазначається, нібито потім звідти її передали б водію, який поїхав би у Крим через Кримський міст. Ворожа Еф Ес Бе видала, нібито чоловік, який повинен був бути за кермом, мав стати дослівно невільним смертником. Також у ворожій службі заявили, буцімто вибуховий пристрій великої потужності було виявлено та знешкоджено, а всіх причетних затримано. Деякі ресурси противника заявляють, мовляв, у авто було сто тридцять кілограмів вибухової речовини. Однак треба наголосити, вірити інформації, що надає ворог, аж ніяк не варто. Покладаємось лише на перевірені дані. Тим часом гучно було на тимчасово окупованій території України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив: Донецьк. Вночі дрони атакували місце розташування живої сили окупантів в Ленінському районі міста за адресою проспект Гонімова, сімнадцять А. Паралельно ворог традиційно видав «всьо збіта звіт». Міноборони Росії заявило, начебто їхня Пе Ве О поцілила у двадцять три дрони, причому у вісім над Тамбовською областю, у п'ять над акваторією Азовського моря. Ще два буцімто збили над Чорним морем, по два над Білгородщиною та Ростовщиною і по одному над Курщиною, Воронезькою областю, Краснодарським краєм, а також тимчасово окупованим українським Кримом. Тим часом вже у Росії зростає кількість загиблих після вибуху на пороховому заводі «Еластик» у Рязанській області. Ворожий оперативний штаб регіону повідомив, що загинули двадцять осіб, постраждали ще сто тридцять чотири людини. Із цієї цифри тридцять одна особа перебуває на стаціонарному лікуванні. До слова, пошуково-рятувальні роботи тривають і досі. Нагадаємо, вибух стався п'ятнадцятого серпня. За даними російського каналу «Астра», пожежа охопила одразу три будівлі. Серед них склад снарядів, начинених тротилом, та виробничий цех, де, зокрема, випускали снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри. Наразі точну причину інциденту не назвали. За попередніми даними, вона звучить як порушення технологічного процесу.
Запоріжжя. Ранок вісімнадцятого серпня. Російська армія двічі вдарила по місту балістичними ракетами. Пролунали вибухи. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров заявив, росіяни прицільно намагалися бити по критичній інфраструктурі міста. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки, підприємства, зупинку. Зайнялись торговельні павільйони, згоріло п'ятсот квадратних метрів. У лікарнях шестеро постраждалих, двоє у тяжкому стані. Кількість поранених постійно зростає. Рятувальники, медики та поліція працюють безперервно. На Банковій відреагували. Андрій Єрмак після атаки по Запоріжжю написав: «Путін і не хоче припиняти вогонь. Йому подобається обстрілювати мирні міста і говорити про бажання завершити війну, поки не бачимо цього бажання». Дісталося і Сумам. Ворог накрив місто шахедами і балістикою, ракета розірвалася неподалік одного з корпусів університету. Постраждав Сумський державний університет. Вибуховою хвилею пошкоджено фасади, вибито вікна та двері. Згодом дрони фактично спалили один із корпусів навчального закладу. Уламки пошкодили також танцювальну залу університету. Тим часом під ударом був і Харків. Російська армія спрямувала чотири безпілотники в п'ятиповерховий будинок. Удар припав саме по житловому сектору. Міський голова Ігор Терехов заявив, уже є п'ятеро загиблих. Серед них півторарічна дівчинка. Ще двадцять людей поранено, наймолодшому лише шість. Вогонь охопив три поверхи. Обвалилася частина будівлі. Пошкоджено ще шість багатоповерхівок і п'ятнадцять автомобілів. Гучно було і в Києві. У Подільському районі столиці невідомі намагалися підірвати автівку військового. Вибухівка здетонувала під автомобілем. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція працює на місці. Вибухотехніки, слідчі, рятувальники теж оглядають місце злочину. Правоохоронці розшукують зловмисника. Росія продовжує вести війну проти України і паралельно робить вигляд, що прагне миру. Financial Times із посиланням на високопоставленого українського чиновника повідомляє, мовляв, президент Володимир Зеленський готовий піти на прийнятний для українців компроміс за поточною лінією фронту під час діалогу з Дональдом Трампом. Мета Києва – продуктивний процес мирного врегулювання без примусу України здійснювати неможливі кроки, як от виведення військ із Донеччини та Луганщини, пише медіа. Сам президент Зеленський перебуває уже у Вашингтоні. По приїзду він оприлюднив допис, де зробив важливу заяву. Він підкреслив, що мир має бути тривалим. Далі, дослівно. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу.
Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, як після дві тисячі двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Президент підкреслив, що українці продовжують боротьбу за незалежність і зараз українські захисники мають успіхи на Сумщині та Донеччині. Тим часом американський президент Дональд Трамп назвав день зустрічі з Зеленським та європейськими лідерами великим днем у Білому домі. Він зазначив, що ще ніколи у Вашингтоні одночасно не перебувало стільки європейських лідерів. Також Трамп заявив у своїй мережі Truth Social, що глава України може майже негайно покласти край війні. Президент України Зеленський може майже миттєво закінчити війну з Росією, якщо захоче, або ж продовжувати боротьбу. Згадайте, як все почалося. Не можна повернути Крим, який віддав Обама дванадцять років тому, і не можна вступати в НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються. Тобто, такими словами, Трамп фактично натякнув, що умовами закінчення війни є відмова від Криму і нашого вступу в НАТО. The Washington Post пише, що у Білому домі не обов'язково чекають, що зустріч президента Америки із Володимиром Зеленським буде гарантією швидкого саміту за участю диктатора Путіна. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко застерігає: інформаційна стратегія росіян зараз – перекласти відповідальність за війну із себе на Україну та Європу. Зараз вся інфраструктура росіян працює над поширенням тез на Захід про так звану миротворчість Путіна. При цьому в самій Росії їх пропаганда сконцентрована над іншим – миротворчості нема, а є наратив про відновлення стосунків із Сполученими Штатами та вирішення долі Європи без Європи, написав він. Тим часом французький президент Еммануель Макрон після зустрічі коаліції рішучих заявив, що російський диктатор прагне того, аби Україна капітулювала. Натомість мир не в інтересах Путіна. Будь-яка угода із скороченням української армії буде приреченою на порушення. Росія ніколи не дотримувалася своїх обіцянок щодо миру та ненападу. Якщо ми слабкі, то маємо готуватися до конфліктів завтрашнього дня. Водночас у спільній заяві коаліції рішучих зазначено, що союзники готові розгорнути сили стримування в Україні після припинення бойових дій. Крім того, там згодні забезпечити захист нашого неба, моря, а також відновити Збройні сили України. Окупанти пішли в наступ на фронті під прапором Сполучених Штатів. Відео з цим випадком поширили кремлівські пропагандисти. На бронемашині майоріли одразу два стяги – російський та американський. За однією з версій, кадри зняті на Запорізькому напрямку. На Банковій уже прокоментували цей епізод. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак різко заявив: а це як розуміти? Фактично, росіяни використовують у власній терористичній загарбницькій війні символіку Сполучених Штатів. Максимальне нахабство, написав він. Тим часом Олександр Сирський в інтерв'ю ер бе ка Україна пояснив, чому росіянам вдалося швидко просунутися під Добропіллям. Головком наголосив, природні умови і відсутність суцільної лінії фронту допомогли ворогу. Проте генерал запевнив, що ситуацію вже виправили українські десантники.
За його словами, переможний настрій ворога змінився на відчай. Їхні публікації в їхніх соцмережах спочатку мали тональність «вперед перемога», а зараз в оточенні – кінець. Сирський також розповів, для окупантів нині пріоритет – Покровськ. Росія намагається охопити агломерацію з двох боків. На Сумщині російські сили зазнали краху. Остання спроба наступати в районі Степного і Новокостянтинівки закінчилася повним провалом, е, сказав Сирський. Там збройні сили навіть перейшли у контратаку. На Запорізькому напрямку ворог намагається пробити оборону та просунутися вглиб області. На Херсонщині окупанти активні в районі мостів і на островах, але великого наступу найближчим часом там не очікується. Пріоритетними напрямками залишаються Запорізький, Покровський та Новопавлівський, додав генерал. При цьому Сирський сумнівається, що Москва здатна вести війну в такому темпі десятиліттями. Головком назвав подібні заяви росіян бравадою. Водночас додав, навіть після можливих переговорів чи мирних угод Україна повинна розвивати армію, створювати найсучасніші війська і бути готовою до нової агресії. Я думаю, що ворог зможе відновитись дуже швидко. Потрібно бути готовим до того, що війна може продовжитись у будь-який час, тому що ворог не відмовляється від своїх намірів захопити всю Україну. Тим часом бійці третього окремого десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої бригади звільнили село Золотий Колодязь на Донеччині. Наші воїни показали кадри запеклих боїв неподалік Добропілля, у яких не дали противнику прорватися ще глибше. Ворог намагався просунутися, але був зупинений. Стабілізаційні дії на цьому напрямку тривають. За даними Deep State, за останні тисяча десять днів війни Росія окупувала менше одного відсотка території України. Проте цей процес відбувається майже безперервно. Мапа свідчить, що останнім часом ворог просунувся біля Григорівки, Воскресенки та Темирівки. Натомість аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, Збройні сили мали успіхи на Покровському напрямку. Вони зачистили кілька населених пунктів біля Добропілля та вибили ворога з районів Веселого і Грузького. Подібна ситуація і на півдні. Атаки на Запоріжжі біля Гуляйполя і в районі Херсона завершилися провалом для армії Російської Федерації. Україна тримається. Військовий із позивним «Мучной» повідомив, що населений пункт «Золотий Колодязь» перейшов під контроль українських сил. Далі цитую. Більшість окупантів було ліквідовано, деякі з них були взяті у полон, дана операція пройшла без втрат особового складу, написав боєць. Водночас третій окремий десантно-штурмовий батальйон сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади опублікував відео зі звільненого села. Десантники зуміли повністю зачистити населений пункт від російських окупантів та зупинили спробу прориву загарбників у районі Добропілля. Військові підкреслили, що стабілізаційні дії на цьому напрямку тривають. Водночас у десантно-штурмових військах підкреслюють, що підрозділи згаданої бригади, а також вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади провели успішні штурми, у результаті яких очистили від загарбника не лише Золотий Колодязь, а й Петрівку. Детальніше про стан справ на Покровському спрямуванні розповів Мучной.
В районі Удачного наші бійці тримаються ще у північній частині вздовж траси на Котлине та ближче до залізниці. Тобто зараз бої точаться саме у західній та південній частині селища, лінія фронту нестійка, пише він. Військовий із позивним «Алекс» прогнозує, цитую, «Якщо навіть і протягнуть заморозку по поточній лінії бойового зіткнення, то найближчим часом нас чекатиме бійня за Костянтинівку, Куп'янськ, Покровськ та Мирноград. Він пояснює, що окупанти будуть силуватись встигнути окупувати ці міста, а сили оборони зберегти під власним контролем. Відповідні дії стосовно цього потрібно приймати вже зараз, бо становище навколо міст дуже загрозливе і навіть його заморозка – це буде лише формальне збереження контролю, адже у загарбників будуть вигідні рубежі для початку нової війни, попереджає боєць. Українські військові роблять все можливе, аби зупинити окупантів. Вдало діє тактична авіація українських повітряних сил. Вона завдала ударів по мостах і понтонних переправах ворога у Курській області. Для операції використали американські високоточні плануючі бомби джі бі ю шістдесят два та джі бі ю тридцять дев'ять. Про це пише телеграм-канал Military Analytics. Натомість відео публікує канал українських авіаторів «Соняшник». Цими шляхами противник переправляв військову техніку. Паралельно третя окрема штурмова бригада успішно діє на Харківщині. Воїни поділились тим, як працюють їхні еф пі ві-дрони. Збили піхоту на мотоциклах, накрили їх в укриттях та будівлях, спалили ворожу легкову машину та заглушили міномети з гарматами. Майстер Прайс вистежили і накрили укриття, де ховалися оператори еф пі ві-дронів, зазначили у бригаді. Тим часом на Сіверському напрямку ворог посилив тиск північніше Сіверська, пише Military Analytics. Натомість аналітики Інституту вивчення війни інформують, що українські сили мають успіхи на Сумському напрямку. Геолокаційні кадри від шістнадцятого серпня свідчать про просування поблизу Новомиколаївки. Крім того, як пишуть фахівці, наші військові змогли просунутися на Торецькому напрямку. Незначний рух вперед верифіковано на південний схід від Неліпівки, що на північний захід від Торецька. Росія вдарила одразу по кількох регіонах України. І зробила це саме в день переговорів Зеленського з Трампом у Вашингтоні. Президент заявив, це був абсолютно показовий і цинічний російський удар. Вони знають, що сьогодні у Вашингтоні зустріч для припинення війни. І саме в цей момент росіяни б'ють по Харкову, Запоріжжю, Сумщині, по Одесі, по житлових будинках, по цивільній інфраструктурі, додав Зеленський. Він пояснив, Путін показово вбиватиме, щоб тиснути на Україну, на Європу і принизити дипломатичні зусилля. Росія не має отримати жодної винагороди за цю війну. Війну треба завершувати і почути «стоп» повинна саме Москва, наголосив він. Тим часом західні медіа пишуть про очікування від зустрічі. Daily Mail зазначає, Зеленський кидає виклик Трампу, який виклав умови миру, готуючи чергове протистояння в Білому домі. Зеленський вже дав зрозуміти, поступки не приймає. Особливо територіальні. Європейці намагаються пом'якшити ситуацію. Перед зустріччю з Трампом у Зеленського окрема підготовча розмова з європейськими лідерами.
Німецька преса пише, що канцлер Фрідріх Мерц дав поради Зеленському, як уникнути нового скандалу в Білому домі. До розмови долучились і британські дипломати. Навіть дрес-код президента України став предметом обговорень. Аксіос пише: адміністрація Трампа таємно запитувала, чи буде Зеленський у костюмі. Зазначається, що він буде в чорному піджаку, але це не класичний костюм. Вашингтон розуміє, що Зеленський приїде на зустріч із власними пропозиціями щодо миру. Білий дім готовий їх вислухати. Постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер заявив, якщо Зеленський приїде з контрпропозицією на те, що Росія висунула на Алясці, це стане важливим наступним кроком. Президент Трамп виступає посередником у цій ситуації, намагаючись домогтися того, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів. Тепер потрібно подивитися, чи зможе він довести обидві сторони до угоди. Видання Аксіос дізналося, під час попередньої зустрічі на Алясці Путін вимагав у Трампа п'ять українських регіонів, зокрема Донеччину. Трамп, за словами джерела, відповів, якщо вся справа лише в контролі над територіями і Москва не піде на поступки, то він просто покине зустріч. Після цього Путін нібито дав задню і відмовився від цієї вимоги. Водночас Sky News повідомляє, уже готується тристороння зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Її може прийняти Європа. Путін нібито згоден на Женеву, Зеленський і Трамп хочуть Ватикан. А прем'єрка Італії Джорджа Мелоні пропонує Рим. Серед варіантів також Будапешт і Гельсінкі. Медіа пишуть, що Штати нібито згодні навіть на розміщення власних військ в Україні як гарантії безпеки після війни. Таку думку висловив один із радників Трампа. Проте інший зауважив, що це не питання для обговорення в пресі. Натомість у Європі консенсусу немає. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні вже виступила проти ініціативи Макрона щодо миротворчої місії. Брати у ній участь не хоче і Німеччина. Міністр закордонних справ країни Йоганн Вадефуль нагадав, що Бундесвер уже стоїть у Литві, і розміщення військ ще й в Україні Берлін не потягне. Очевидно, що багато залежатиме від рішення Вашингтона, а також результату зустрічі Трампа і Зеленського. Неспокійно у тимчасово окупованому Єнакієвому Донецької області. вісімнадцятого серпня там сталася велика пожежа на автозаправній станції. Вогонь охопив кілька авто, над містом здійнявся густий дим. Окупанти поскаржились на нібито атаку безпілотника. Тим часом вночі було уражено нафтобазу акціонерного товариства «АК Транснефть» біля села Новонікольське Тамбовської області. Про це пише телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс». Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко уточнив, що мова йде про станцію ел пе де ес Нікольське. Це навряд вплине на транспортування нафтопродуктів, але точно вплине на економіку регіону, бо саме такі наливні станції є основною насичення великої кількості наближених А З С. Тобто в регіоні через зупинку буде посилюватись колапс палива, написав Андрющенко. Влучання по нафтоперекачувальній станції Нікольської підтвердили і у Генеральному штабі. Там зазначили, що спалахнула пожежа.
У результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа. Перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено. Нафтоперекачувальна станція Нікольської є частиною економічної інфраструктури Росії та задіяна у забезпеченні окупаційних військ російського агресора, пишуть у командуванні. Атаку здійснили підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Тим часом на передовій успішно діють наші військові. Українські бійці батальйону Sons of Horse сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади уразили рідкісний комплекс засобів автоматизації протиповітряної оборони «Барнаул-Т» противника. Телеграм-канал «Соняшник» наголосив, це перший випадок саме ураження даного комплексу. До цього декілька машин зі складу комплексу хлопці затрофеїли на Київщині та Харківщині у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про дефіцит пального у тимчасово окупованому українському Севастополі. Зазначається, що відсутній бензин популярних марок. За словами місцевих жителів, знайти бензин А І дев'яносто п'ять стає дедалі важче. Більшість заправок зовсім припинили його продаж. Паралельно рух АТЕШ повідомив про проведення розвідки всіх військових об'єктів у бухті Козачій у тимчасово окупованому Севастополі. Його агенти зафіксували розташування ключових цілей Чорноморського флоту Росії у районі бухти Козачої. Натомість у Росії продовжують зростати масштаби наслідків вибуху на пороховому заводі «Еластик» у Рязанській області. Вороже Міністерство надзвичайних ситуацій повідомило, що кількість загиблих зросла до двадцяти трьох, постраждалих до ста п'ятдесяти чотирьох. Нагадаю, що вибух на Рязанщині стався п'ятнадцятого серпня. Російський канал «Астра» зазначав, що він відбувся у пороховому цеху. Полум'я охопило ще три будівлі, серед них склад снарядів, начинених тротилом, та виробничий цех, де, зокрема, випускали снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри. Наразі точну причину інциденту не назвали. За попередніми даними, вона звучить як порушення технологічного процесу. Президент Сполучених Штатів відреагував на критику щодо його підходів до врегулювання російсько-української війни. Він наголосив, йому не потрібні поради сторонніх. При цьому Трамп фактично дав пряму обіцянку укласти мирну угоду. Я закінчу цю війну, я точно знаю, що роблю. Мені не потрібні поради людей, які роками працювали над вирішенням усіх цих конфліктів, але так і не змогли нічого зробити, щоб їх зупинити. Трамп згадав і свої попередні успіхи. За його словами, саме він за півроку нібито поклав край шістьом війнам. Серед них назвав протистояння Ізраїлю та Хамасу, а також пригадав бомбардування ядерних об'єктів Ірану. «Грайте, щоб перемогти, або не грайте взагалі», підсумував президент С Ш А.
Тим часом перед особистими переговорами із Трампом Володимир Зеленський вже поспілкувався з Кітом Келлогом, спецпредставником президента Сполучених Штатів. Обговорили ситуацію на полі бою, наші сильні дипломатичні можливості України та всієї Європи разом з Америкою, зазначив Зеленський. І наголосив, Росію можна примусити до миру тільки завдяки силі, і президент Трамп має таку силу. Маємо зробити все правильно, щоб мир дійсно був. За даними ей бі сі News, до переговорів Зеленського з Трампом приєднається віце-президент США Джей Ді Венс. Нагадаємо, саме він під час лютневої зустрічі в Овальному кабінеті вступив у жорстку суперечку із Зеленським, а тепер знову буде з ним в одному приміщенні. Але це ще не все. За інформацією бі бі сі, на зустрічі також будуть держсекретар Марко Рубіо, спецпредставники Стів Віткофф і Кіт Келлог, а також глава апарату Білого дому Сьюзан Вайлз. У Вашингтоні вже присутні і низка європейських лідерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер записав звернення просто з літака і пояснив, чого очікує від зустрічі. Війна в Україні триває вже дуже давно, понад три роки. Від неї сильно постраждали українці, але війна також вплинула на Європу. Ми повинні зробити все правильно, ми повинні забезпечити мир, щоб він був міцним, щоб він був справедливим і неупередженим. Зустріч може стати вирішальною. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вирішальна як зустріч, так і момент, в якому ми знаходимося. Він дозволяє говорити про те, що максимальна мобілізація дипломатичних зусиль саме сьогодні дає нам шанс наблизити справедливий, гідний мир для України. Чи не завищені очікування у політиків від переговорів у Вашингтоні, чи дійсно мир уже на порозі? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.